Мої дорогенькі, значить, відро. Дивіться, воно пусте. В одній половині центрофуга, друга пуста. Ясне діло, що буде ця сторона перехилятися. Справа в тому, що я отримала вже не від однієї підписниці, що вчора блогерка показала, що це відро говно і так далі, що воно вода перевалюється. Ну, якщо в це відро налить стільки води, як налила та блогерка, воно дійсно буде перевалюватися, бо там води лише на дні, але в тій кількості води ви не намочите швабру. Зараз я наливаю води так, як має бути, половину відра. Ну, куди це відро перевалюється? Бачите, скільки я води набрала? Стоїть рівно. Пластик не таке жорстке, але він хорошої якості, цей пластик. Я не знаю, дівчата, я шваброю задоволена, бо вже мені виписують, що я і людей обманюю, і, ну, коротше говоря, таке пишуть, що хай Бог милує. Нічого в мене не перевертається, нормальне відро і нормальна швабра.